Біля мене головний тренер команди Вереса Сергій Лавриненко. Сергій, доброго дня. Скажіть, будь ласка, сьогодні команда закінчила матч в нічию. Чи можна вважати цей результат позитивним чи негативним? І чи можна вас з ним привітати?
Кожне очко – це бал в турнірну таблицю, але ми хотіли сьогодні перемогти. Ми намагалися зробити все, щоб забити цей м'яч, але ми не змогли цього зробити. Тому, ну, але і трагедії ніхто про, з цього робити не буде. Ми розуміємо, що в кожній грі кожна команда може, як кажуть, преподнести сюрприз. От, хлопці намагалися, старалися сьогодні, але вони за тринадцять днів вже проводять четверту гру, і це фізично досить важко. От, тому десь я розумію е, і фізичний, і психологічний стан. Е, суперник на неділю не грав кубкову гру, вони начебто повинні бути трошки свіжіші, але е, великої різниці я не бачу в фізичному стані між суперником і нами. Останні тридцять хвилин ми грали в більшості, да, ми намагалися створити моменти і, в принципі, суперник всій команди сів на свою половину поля. Насичений захист був, і нам не вдалося забити м'яч. Був момент там зі стандарту, де ми попали в штангу, але якби забили, то, скоріш за все, це була перемога. А так, маємо те, що маємо, очко воно теж для нас важливо.
Що, на вашу думку, не вистачило хлопцям, щоб забити переможний гол сьогодні?
Ну, трошки не хватило десь емоцій таких, знаєте, десь була трошки, ну, боялися не пропустити швидку контратаку, тому що ми розбирали суперник, дуже, дуже швидкі флангові гравці, які дуже добре вибігають в контратакуючі дії. От, і, на жаль, для того, ну, щоб цим, цьому протидіяти, ми вибудовували е, тактичні моменти, де в три захисника ми залишалися, але як тільки ми стали грати в більшості, ми зразу перебудували чотири захисника, наситили ми. Ну, ми грали в два нападника. То, що ми грали в три захисника, але ми грали в два нападники, це показує те, що ми хотіли забити м'яч.
Чим зумовлена в другому таймі заміна Дениса Балана?
Ну, по-перше, він дуже багато пропустив. Він майже місяць випав з тренувального процесу, і тому фізичним станом ми розуміли, що краще це зробити в перерві, ніж потім використовувати слот по ходу другого тайму, тому що ми розуміли, що треба буде робити ще заміни, і ми прийняли таке рішення, що треба краще в перерві.
Який епізод в матчі сьогоднішньому вас найбільше розчарував?
Мене не розчарувало нічого, ну, Ми, нас не може розчаровувати гра, яка не програна. Да, ми не виграли, але ми не програли. Ми взяли бал, і цей бал, можливо, він буде золотим ще в кінці чемпіонату. Тому е, суперник також їхав сюди за трьома очками, але в них цього не вийшло. І якщо зрівнювати наші клуби на сьогоднішній день і в фінансовому плані, і в плані селекції, і в плані того, як розвивається наш клуб і їхній, то ми поки далеко відстаємо від цього клубу. Він, можливо, і новачок, але дуже фінансово потужний клуб. Тому ми, я вважаю, що це бал для нас також дуже важливий.
Чи можемо говорити про втому хлопців, беручи до уваги їхній насичений графік?
Звісно, я вже за це сказав, що це за тринадцять днів четверта, четверта гра, і у нас не, немає там, на жаль, два рівноцінні склади, у нас навіть там півтора немає його, і все лягає на плечі, ну, одних і тих же хлопців, тому це дійсно важко.
Я вам дуже дякую за відповідь і бажаю перемоги в наступних матчах.
Дякую, дякую.
З нами був головний тренер Сергій Лавриненко.